Читаючи старий заповіт, який існував декілька тисяч років, ми бачимо, як права жінки були зведені практично до нуля. Сестри, жінки, ви повинні вдвойні бути вдячні Божому Синові, тому що саме Божий Син підняв роль жінки, Він її звеличив. В Ісусі Христі кожна жінка буде тепер самостійно приймати рішення, бути в народі Божому чи ні. Вона буде самостійно тепер заключати завіт з Богом. Вона буде вже не на тих правах, на яких вона була колись в Старому Заповіті. І це принесла не Клара Цеткін, як говорять чоловіки, а Божий Син Ісус Христос. І Він підняв права жінки, Він підняв її роль. Він залишив чоловіка головою сім'ї, але він однаково підняв жінку. І от Бог повеліває в Ісусі Христі, щоб чоловік, який створив сім'ю, він не відносився по старозавітньому до своєї дружини. А він каже, ви, чоловіки, оказуєте честь своїм дружинам.